Воював за самостійну соборну українську державу та свободу української нації, за мову, культуру та віру. Ці слова часто можна було почути від рівнянина Тараса Давидюка. Був пластуном, журналістом, а також військовослужбовцем зе ес у. З початку російсько-української війни служив у добровольчому батальйоні «Гарпун», згодом в розвідувальному батальйоні Збройних сил України.
Про мого Тараса можна говорити багато і довго. Це вроджений патріот, ще з дитячого садка, такі, як Тарас, мабуть, мало є зараз, щоб настільки любити Україну. Він воював і зброєю, і в своє, на своєму сайті Горинінфо словом. Він воював проти рашистів, Московського патріархату, шаріїв, ОПЗЖистів.
Тарас загинув третього листопада дві тисячі двадцять третього внаслідок атаки дроном «Камікадзе» армії ер еф. двадцять третього лютого, напередодні другої річниці повномасштабного вторгнення, у літературному музеї Уласа Самчука Микола Федоришин презентував книгу «Розвідник», присвячену пам'яті героя. Пан Микола неодноразово порівнював Уласа і Тараса, адже у них двох були схожі цінності.
Це такий патріотичний і ідеологічна книжка, музейна книжка. Це не якась там монографія про долю людини, там про долю. Це справді е, такий, е, е, я не знаю, зразок мужності, патріотизму, який би пропагувався тут щодня. Це є музей.
У книзі чотири розділи, в яких розкривається постать Тараса Давидюка – пластун, громадський діяч, журналіст і воїн. Зібрана інформація від знайомих, від журналістів та й власні думки Тараса.
В книжці що? Його власні слова, його власне бачення сучасних історичних подій, в яких ми живемо сьогодні. Сьогодні не прості події, йде війна. І позиція цієї молодої людини буде служити таким виховним моментом для майбутньої молоді.
Тиражем «Розвідник» не випускався, проте на обкладинці розміщено ку ар-код. Після наведення на нього камери телефону відкривається книга у електронному форматі. Це зробили для того, щоб у всіх була можливість прочитати. Також видання розміщене на сайті музею. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.